Так працює пожежна ємність на території Полтавського міського сміттєзвалища, відомого як Макухівське. Техніку використовують цього року для оперативного гасіння можливих загорянь, які час від часу виникають на території звалища.
Ми закупили пожежну ємність 50 метрів кубічних об'ємом, і ми заповнюємо одну поливомийну машину за 9 хвилин, яка чергує у нас тут круглосуточно. Дві машини чергують.
Для профілактики задимлень та пожеж сміттєзвалище регулярно пересипають інертним матеріалом, резерв якого створили у кількості 2000 метрів кубічних. Крім цього, в 2023-2024 роках придбали бульдозер та машину з фронтальним навантажувачем.
У 2023 році ми пересипали звалище інертним матеріалом. Ми взяли 10 тисяч метрів кубічних піска і ґрунту пересипали, щоб атмосферне повітря не попадало в товщу сміття, для того, щоб перекрити доступ повітря, щоб не було самозаймання відходів. Також, щоб відходи не вступали в реакцію з іншими відходами. Також ми купили 4 пожежних ємності для гасіння пожеж. Також у нас утворилося озеро Фільтрат в північно-східній частині сміттєзвалища. Ми його ліквідували.
Також, попри обмежене через війну фінансування, на території сміттєзвалища працює 8 камер відеонагляду для профілактики пожеж. Розташовані вони на КПП, на території боксів техніки, на дільниці відходів вторинної сировини та критичних точках, де найчастіше відбувається задимлення. Дві з них підключені до служби оперативного реагування міста 1580, завдяки чому вже зафіксували та оперативно ліквідували 6 загорянь, говорить провідний інженер з охорони навколишнього середовища КТП 1628 Наталія Суїма. Додає, для залучення коштів місто подало проєкт до системи ДРІМ, аби у перспективі побудувати тут теплову електростанцію, що працюватиме на виробленому зі сміття паливі.
Полтавська міська рада подала заявку на грантові кошти. Вони хочуть побудувати тут теплоенергоцентраль, це міні-ТЕЦ, яка буде переробляти тверді побутові відходи на електроенергію та теплоенергію. І будуть туди додавати ще деревину для цього. І цей проєкт коштує 6 мільярдів гривень.
У перспективі міні-ТЕЦ дозволить зменшити шкідливий вплив сміттєзвалища на довкілля та забезпечить громаду додатковим об'ємом електричної та теплової енергії, говорять фахівці Полтавського КТП 1628.